Один юнак з глибинки, який у двадцять сім років рветься у космос, інша дівчина з українського містечка, що попри хворобу проривається у світ літератури. Гагарін і Леся, космос і слово. Дві різні реальності, дві різні епохи, але одна спільна риса. Вони не знали слова «неможливо». Він проклав шлях за межі атмосфери, вона за межі людського страху і страждання. Але ж чому перейменування торкнулось самого Гагаріна та чи можна порівнювати його вклад в Україну із Лесиним? Будемо розбиратись вже зараз. Уявіть собі маленьке російське село Клушино, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Народився звичайний хлопець на ім'я Юрко. Здавалося б, нічого особливого. Простий дім, скромне дитинство, маленькі радощі і турботи. Але вже через двадцять сім років цей хлопчина зробив те, про що мріяли мільйони. Став першою людиною, яка полетіла в космос. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з космодрому Байконур стартував корабель «Восток-один». Юрій Гагарін зробив всього один оберт навколо Землі за сто вісім хвилин, майже дві години, що назавжди змінили історію людства. Однак під час запуску капсули Гагаріна сталася несподівана ситуація. Не спрацював один із піропатронів, що мав відокремити приборно-руховий відсік від спускового апарату. Капсула крутилась, мов шалена дзига, близько десяти хвилин. Гагарін пізніше згадував, що подумав – лечу у пекло. Лише завдяки гравітації, яка поступово відокремила відсіки, апарат стабілізувався. Коли політ завершився, він катапультувався з корабля і приземлився на парашуті. Так було задумано для безпеки. Восток повертався автономно, а людина спускалась окремо. Приземлився Гагарін у Саратовській області поруч із колгоспницею та її шестирічною онукою. Вони й стали першими свідками історії. Потім під'їхали військові, і Юрій телефоном повідомив: завдання виконано, почуваюся добре. Але щоб потрапити у космос, треба було пройти справжнє випробування. На початку шістдесятого року група молодих льотчиків переїхала до закритого містечка Зоряне, майбутнього центру підготовки космонавтів. Умови були скромними – кілька будинків, тренажери та перші квартири для сімей. Так почалась справжня космічна школа. Висота, стрес, перевантаження – тут все, навіть зріст і вага мали значення. До речі, красень Юрій Гагарін був саме невеликого зросту, всього метр п'ятдесят сім, а вага близько сімдесяти.
Спершу було двадцять кандидатів, усі військові льотчики із залізними нервами. Коло звузилось до шести, а врешті-решт залишились лише двоє – Юрій Гагарін та Герман Тітов. Хто з них відкриватиме космос, вирішили в останній момент. А ще заздалегідь підготували три тексти для новин на випадок успіху, аварії чи трагедії. Коли Гагарін повернувся до Москви, його урочисто зустрічав сам Микита Хрущов. Під час ходи Червоною площею, ідучи килимовою доріжкою до трибуни, у Гагаріна розв'язався шнурок. Він не подав виду, цей момент потрапив на плівку, і радянська пропаганда підкреслила його простоту та людяність. Справжній хлопець із народу. Після польоту радянська влада миттєво зробила Юрія Гагаріна героєм. Він став депутатом, очолив Радянсько-кубинське товариство дружби, його возили по світу та зустрічали президенти і королі. У Союзі новонароджених називали Юріями, і все це всього за кілька днів після польоту. Життя Гагаріна обірвалось надто рано. двадцять сьомого березня шістдесят восьмого року він сів у МіГ на тренувальний політ з інструктором. Здавалося, рутинне завдання, але літак зник із радарів, а уламки знайшли в лісі. Живих там не було. Офіційна версія – уникнення зіткнення з птахом або метеозондом. Згодом з'явились і інші припущення – турбулентний слід іншого літака, технічна несправність і навіть навмисне усунення. Космонавт Олексій Леонов пізніше підтвердив версію турбулентності, але офіційно її так і не закріпили. Ця трагедія стала символом радянської непрозорості. Документи довго лишались засекреченими, а пояснення непереконливими. А от в Україні Юрій Гагарін був лише одного разу. У Києві на з'їзді комсомолу У Р С Р. Публіка вітала, школярі були в захваті. А ось це фото було зроблене з авіаконструктором Київського авіазаводу Олегом Антоновим. А от в самій Одесі Гагарін не побував. Однак його ім'я тут було дуже відомим. Причина тому корабель-космонавт Юрій Гагарін, який був приписаний до Одеського порту та входив до складу флоту космічної служби. Це був плавучий центр керування космічними апаратами. двісті тридцять два метри завдовжки, тридцять один метр завширшки, водозаміщення сорок п'ять тисяч тонн, екіпаж понад двісті людей. Він здійснив двадцять рейсів в Атлантиці, де забезпечував зв'язок із супутниками та космічними апаратами. Після розпаду С Р С Р корабель перейшов до Міністерства оборони України. Останній рейс відбувся дев'яносто шостого року, після чого судно утилізували в Індії.
Юрій Гагарін не просто космонавт, він став символом польоту людини в космос, людиною, що надихала мільйони. Але він був і депутатом, і політичним діячем, і обличчям радянської пропаганди. Тому сьогодні в Україні його ім'я потрапило до списку топонімів, рекомендованих до перейменування. Не через космічні заслуги, а через політичний контекст. Тож нову назву вирішили присвятити поетесі та перекладачці Лесі Українці. Ще більше історій перейменувань дивіться на нашому Ютубі. Ось тут, наприклад, розповіли про Івана Буніна та Ніну Строкату. Свій знаменитий псевдонім Леся Українка Лариса Косач почала використовувати ще в юності. Леся – це зменшувально ласкаве від Лариса, а Українка на честь свого дядька Михайла Драгоманова, який часто підписувався як українець. І тут, аби передати усю силу волі та жагу до життя цієї жінки, хочу почати з її дитинства. Десятирічна дівчинка, мороз, крижана вода, і вона застудила ноги. Це не просто застуда, це початок довгої боротьби, яка визначила усе її життя. Як дівчинка, яка не закінчила навіть школу, стала однією з найосвіченіших жінок свого часу? Відповідь проста – домашня освіта, підтримка родини та невгамовна жага знань. У чотири роки Леся вже читала, а згодом опанувала сім мов – грецьку, латину, німецьку, французьку, італійську, польську та болгарську. Навіть за сучасними мірками це вражає. Леся Українка була не просто ерудованою, вона була видатним перекладачем. Вона перекладала на українську твори Гомера, Байрона, Шекспіра, Гюго. Зокрема, її переклади Гейне були настільки точні і майстерні, що їх і досі вважають одними з найкращих в українській літературі. Однак все це супроводжувалось хворобою, яка тоді була вироком. У дванадцять років у неї з'явились перші ознаки туберкульозу кісток. Хвороба повільно, але невпинно вражала нирки та легені. Часто Леся тижнями не підводилась з ліжка. Світ для неї звузився до стін кімнати, але розум і фантазія продовжували подорожувати. Початок тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Берлін. Видатний німецький хірург оперує Лесю. Уражений туберкульозом тазостегновий суглоб. Операція була дуже складною, але успішною. Через півроку реабілітації вона повернулась в Україну, щоб продовжити боротьбу. Але хвороба не відступала. Леся їздила лікуватись всюди – у Карпати, Крим, Грузію, Італію та навіть Єгипет. І водночас вона кохала та переживала свої особисті драми. Тож життя Лесі – це не лише хвороба і книжки, це ще й кохання. Спершу був молодий, розумний і пристрасний Сергій Мержинський.
Білоруський громадський діяч, людина ідей і боротьби. Леся Українка публічно називала його близьким другом, однак любила його всім серцем, а він не відповідав взаємністю. Попри це, сама Леся була поруч зі смертельно хворим на туберкульоз Сергієм в його останній миті. Вона кинула все і впродовж його двох останніх місяців доглядала. В одну із таких ночей Леся написала поему «Одержима». Значну роль в житті Лесі відіграла і жінка Ольга Кобилянська. В них була глибока, емоційна і дуже тепла дружба. Обидві сильні, незалежні, творчі. Вони боролись за права жінок та розвиток української культури. Їхнє листування зберегло сотні листів. Відвертих, ніжних, часом інтимних, за тоном. Дослідники говорять про пристрасну дружбу чи емоційне партнерство, глибоку прихильність, яка виходила за межі звичайного приятелювання. І які б чутки довкола цієї дружби не ходили, у тридцять шість років Леся все ж одружилась з Климентом Квіткою, музикознавцем і збирачем фольклору, який був молодший за неї на дев'ять років. Разом вони профінансували експедицію Філарета Колеси, де вперше на фонограф записали кобзарські пісні. Квітка пережив репресії та став одним із найвидатніших музикознавців світу. А тепер перенесемося в Одесу. Уявіть величезні будинки, високі стелі, море на горизонті. Тут лікувалась, писала, перекладала і знайомилась з місцевою інтелігенцією. Також Леся зупинялась в родині Михайла Комарова, публіциста та очільника Одеської просвіти. Ось тут ми детальніше розказали про його здобутки та його цінність для Одеси. І це відео точно варте вашої уваги. Сім'я жила у величезному будинку на вулиці Святослава Караванського, двадцять сім, спроєктованому архітектором Олександром Бернардаці. За спогадами сина Комарова, Богдана, Леся найбільше любила три місця – Приморський бульвар, парк Шевченка та Ланжерон. Саме там, милуючись морем, вона черпала натхнення. Комаров дбав про її здоров'я, і саме він переконав Лесю лікуватись на Хаджибейському грязьовому курорті. Організував триденну подорож пароплавом до Білгород-Дністровської фортеці, а в Шабо Леся пробувала виноградну терапію. За її словами, лікування справді допомагало. Під час візитів Комарови з Лесею відвідали грецькі і вірменські церкви, єврейську синагогу та католицький костел, де слухали гру на органі.
Сьогодні в Одесі можна побачити сліди її перебування. Ім'я Лесі Українки носить вулиця у селищі Котовського, а минулого року на її честь перейменували проспект Гагаріна, що з'єднує Французький бульвар із Середньофонтанською площею. Парк космонавтів, який завершує цей проспект, також став парком Лесі Українки. А ще усі її твори можна знайти в Одеській національній науковій бібліотеці у чотирнадцяти томах з ілюстраціями, і це справжній літературний скарб. Леся Українка перехворіла трьома туберкульозами. Останні місяці життя Лесі були постійною боротьбою з болем та виснаженням. тисяча дев'ятсот тринадцятого року вона разом із чоловіком Климентом Квіткою переїхала до Сурамі, невеличкого курортного містечка в Грузії. Лікарі радили тепліший клімат, але сили танули щодня. Леся то не вставала з ліжка, то бралась за перо, ніби хотіла встигнути ще хоч трохи написати. Вона редагувала, перекладала, будувала плани, і все це на тлі хвороби, яка жорстоко відбирала час. Вона пішла з життя зарано, їй було лише сорок два роки. Тіло перевезли до Києва, де першого серпня поховали на Байковому кладовищі. Попрощатися прийшли сотні людей, а згодом над її могилою з'явився хрест із написом «Ні, я жива, я буду вічно жити». І ця фраза з її лісової пісні, ніби заповіт самої Лесі, досі звучить як виклик часу. Тож наступного разу, коли ви пройдете проспектом Лесі Українки чи побачите меморіальну дошку, згадайте, це не просто портрет із підручника, це дівчинка, яка вчила мови, коли не могла ходити, це жінка, яка кохала і писала, коли тяжко хворіла, і це людина, яка зробила українську літературу частиною світової спадщини. Чи згодні ви з перейменуванням? Чи, може, залишили б ім'я Юрія Гагаріна на мапі Одеси? Напишіть у коментарях.